Цього року Нобелівську премію з фізики отримали троє вчених, які зуміли перетворити абстрактні квантові принципи на реальні технології. Їхні дослідження відкрили шлях до створення квантових комп'ютерів і надзахищених систем зв'язку, де інформація передається не традиційними каналами, а через фундаментальні властивості самої матерії. У центрі відкриття – квантова заплутаність. Це явище, коли дві частинки залишаються з'єднаними, навіть якщо між ними кілометри відстані. Будь-яка зміна в одній миттєво відображається в іншій. Досліджуючи цю невидиму нитку, вчені довели: квантовий світ не підкоряється класичній логіці. Тут саме спостереження може змінювати результат, і це перевертає наші уявлення про реальність. Технології майбутнього вже на горизонті. Квантові комп'ютери, що працюють не послідовно, а одночасно в багатьох станах, дають можливість опрацьовувати колосальні обсяги даних. Це відкриває нові можливості для медицини, кліматичних досліджень, біохімії, штучного інтелекту та навіть моделювання космічних процесів. Не менш важливий напрям – квантова криптографія. Системи, засновані на законах фізики, роблять перехоплення даних неможливим. Будь-яка спроба прослухати сигнал змінює саму інформацію. Це новий рівень безпеки, де довіра спирається не на математику, а на фундаментальні закони Всесвіту. Для фахівців і дослідників людської свідомості такі відкриття нагадують: світ – це не набір окремих об'єктів, а єдина система взаємозв'язків. Усе впливає на все, і навіть спостереження чи намір мають значення. Це не лише про фізику, це про наше мислення, про нову модель сприйняття, де присутність і усвідомлення стають силою впливу. Як ви ставитеся до ідеї, що сам факт спостереження може змінювати реальність? Чи може наука наблизити нас до розуміння глибинних механізмів свідомості? Пишіть у коментарях.